Зазвичай я чую від людей, що Fitline – це дорого. Я би хотів, хотіла спробувати, але не зараз. У мене є важливіші побутові справи. На здоров'я немає ні часу, ні грошей. Я так раніше й думала, і говорила, коли сама не зрозуміла, що таке, коли немає здоров'я. Є тільки депресія, біль і нерозуміння, що далі робити і як далі жити. Але, дякуючи Богу, я зустріла компанію P M International Fitline, де я повернула найголовніше – це своє здоров'я. Тоді я зрозуміла, що це зовсім і недорого. Це дійсно найважливіше, що могло статись в моєму житті. Я повернула сили далі жити, мріяти, заробляти. Зараз Fitline в моєму бюджеті на першому місці, а потім все інше. Я маю велику родину, про яку постійно треба піклуватися. Fitline дає змогу це зробити, мати міцне здоров'я, успіх, можливості. Я зрозуміла, що похід до аптеки – це марна трата грошей і часу. Чому саме Fitline? Гарантія якості продуктів, смак, економія, заробіток, вільність, відпочинок. Я не раб системи, я дитя Бога.